Сьогоднішня історія говорить нам про те, викриває наші пріоритети, що для нас у житті важливіше. Нам важливіше власне матеріальне благо чи добробут ближнього. Ми, хоча називаємо себе християнами, але дуже стали корисливими людьми. Ми дуже часто запитуємо, що я буду з цього мати, яка мені цього вигода і тому подібне. Ми шукаємо цієї вигоди у житті. І тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, коли Господь втручається в наше життя, ми собі усвідомлюємо, що мало хто із нас готовий прийняти духовне, а втратити матеріальне. Ми настільки прив'язалися до цього матеріального, що не годні з ним розлучитися. Тому, коли Господь стукає в наше життя, багато із нас, як гадаринці, не пускають Його в своє життя. Чому? Тому що ми усвідомлюємо, що з приходом Христа у наше життя ми маємо змінюватися. Наше життя має змінюватися з гріховного до праведного. Гадаринці привикли жити своїми свиньми, своїми гріхами, своїми недоліками. І коли Господь ступає на їхню землю, вони не хочуть змінюватися. Вони вибирають стабільність у неволі, ніж життя з Богом. Маємо запитати себе, до кого ми схожі, до самарян чи до гадаринців, чи готові ми прийняти Христа у своє серце і старатися змінюватися, залишати гріх і слідувати за Христом.